Себе він називає не волонтером, радше співробітником тилового забезпечення.
Брюки. Точная копия эм ди пи. Пошита в Ивано-Франковске. Сейчас вот сто пятьдесят брюк таких заказали. Мы покупаем берцы такие. Ну, или в Америке, или в Европе. Обычно у нас их много, но мы только приехали с поездки, все пораздавали.
Вчора вони відвезли під Піски сотні пар ось таких шкарпеток. Дрібниця, але в холоди бійцям без них ніяк.
Это вот носки мы заказываем под берцы, да, шерстяные высокие.
А ще у квітні моделі представляли на подіумі його колекцію на тижні моди у Донецьку. П'ять років дизайнер Леонід Краснопольський мав власне ательє та магазин чоловічого одягу, а потім в рідному місті стало вже не до фешену.
И костюмы у меня уже никто не покупал. Хотя несколько раз были заказы уже на умерших людей, но я продаю костюмы только живым.
Взятися за голку, але вже для солдатів вирішив, коли волонтером стала власна дружина. Збирала та возила до бійців гуманітарну допомогу. Одного разу повіз з нею під Волноваху на блокпости воду. Форма, у якій ходили бійці, викликала і сміх, і жаль одночасно.
То, что было на складах, им дали, и смесь такого советского солдата с непонятно с каким-то клошаром. Вот это вот так вот это все выглядело.
Патріотизм свого шефа тоді розділили не всі підопічні його ательє. Як наслідок, на дизайнера швидко вийшли бойовики і навіть протримали п'ять днів у полоні.
У меня нашли там, да, и лекала, и уже готовые изделия. <clears throat> Да, кто-то из моих рабочих обвинил меня в том, что это для украинской армии, но это было, в принципе, правда. Ну, что, посидел, выпустили, слава богу.
Після визволення майстер крою та шиття переїхав до Дніпропетровська і тепер разом з колегами по цеху по всій Україні налагоджує виробництво всього необхідного українській армії. Дещо відвозить сам, за іншим приїздять самі бійці.
В Ивано-Франковске сейчас шьем брюки военные, сейчас нам делают разработку курточки. Броники мы заказываем в Киеве, плиты мы заказываем в Днепропетровске. То есть, ну, в чем моя фишка? Что я могу это все собрать в кучу и сделать так, что боец получит непосредственно то, что ему надо, его размера, то, что он хотел, то, в чем ему будет комфортно.
В тилу дизайнери взялися і за виготовлення бронежилетів. Зручні та відносно легкі. Перевірено на собі. За зразок брали жилети, в яких воює ізраїльська армія.
Все регулируется, размер от сорок шестого до шестидесятого. Вот вниз поверните спинкой. Тут аптечка вешается вот сюда. Тут вот моли все.
На мені жилет з м'якого металу. Звичайне залізо можна прострелити навіть пістолетом. Цей же пройшов випробування бронебійними кулями.
Вот это вот на девятый он только откололся. Это вот Днепропетровский делает.
Вже скоро дизайнер візьметься за виготовлення футболок з патріотичними логотипами, а потім за створення вже цивільного ділового костюму, як і раніше. Мілітарі на подіум виводити не планує. Каже, його вистачає і в інших місцях.
С Донецка такая картинка прислала.
Руслана Козиряцька, Антон Бурлак, Дніпропетровський державний.
Это Германия.